Привіт, друзі! Ну що, вибачаю, що давно не записував ні- ніяких роликів. Був зайнятий, посчитав ненужним, так як у мене там на каналі є ця кімната. Це лічно мій будинок. Як я робив, ну, по факту можу сказати. Під е- гіпсокартоном дерев'яний каркас зроблений, на нього постелений, е, прикручена О С Б і этот, а зверху гіпсокартон. Осталось тепер ось штукатурить, ставить маяки, поштукатурить ці стіни, доводить до пуття отоплення <clears throat> другого поверху. Бачите, тільки труба. Тепер дивіться, можу, якщо буде видно, покажу вам зараз. Зараз приблизимо. сімнадцять градусів. Це того, що одна єдинственна труба тут. Це закінчив я планіровку. Провів ось проходний включатель, бачите, на, на сходи. Тут теж закінчив. Просто так як місця мало, приходиться двома комнатами. Там у мене, бачите, ніша зроблена, це там спрятаний розширительний бачок. Дивіться, ще одна, ось, бачите, одна труба, ніякого ремонту, нічого ще ж такого нема. І тут те саме, бачите, сімнадцять, зараз я подведу, сімнадцять градусів. І це тепер думаю, ставить батареї чи не ставить. Ну, це шутка, звісно. О. А так як на відео у мене є, оце на цій комнаті я закінчив. Якраз у нас почалась війна по-нашому, а по-російськи це їхня спецоперація. І на цьому було закінчено, тому що не до того було, не знали, що далі буде. Через то все закінчено, бачите, трошки залишилося мінеральної вати. О, для перегородок. Так що от давайте я вам покажу, із чого вони состоять. Ось. Бачите, сотка стойка. От, ідуть. Ну там по-любому ви ж розумієте, що там ідуть балки перекриття з другого поверха. І там між ними повкреплювані стойки ці. Потім ось обрешетка виравнювалась під ноль, бо стойки кручені вже. Вони постояли багато в мене, пролежали через то. Теж ж, бачите, з зеленого цвета вони всі оброблені. Доски так само оброблені. От. І О С Б це для того, щоб не проламав гіпсокартон. Мені, я вважаю, це більш надіжніше, ніж в два слої даже гіпсокартон робити. Через то я зможу даже поцепити що угодно, якщо захоче. Захочеться. Це все, бачите, Так зване хозприміщення. Сюди теж світло провів. Везде матеріал, куди не глянь. О. Це в мене із хати виходить лежачок. І димоход уже на кришу пішов. Давно його, он, бачите, не обробляв, не рудив. Через то така от ерунда. І виходить, а давайте покажу це. Щоб отут не пропадало нічого місця, можна спокійно не в сарай бігати, нікуди, а щось легке таке поскладувати, можна і тут. Ну там темно не видно. А, так видно. О. Так що таке от. І точно з тої сторони так само. Це в дві сторони. І за розширительним бачком. Так що якось так. Тепер будемо приступати. Бачите, тут пленка, все. Для того, щоб ось під низом по чорновій доски зроблено Д С П, щоб влага не. Ну, для чистового потім ламіната, чи що, я ще не знаю, що буду ложити. От. А тут пленка для того, щоб Д С П не влагостойке, через то перестраховується, щоб не було лишньої влаги. Бо це зараз все буду ґрунтувати, готовий. Ну. Так що якось так. <clears throat> Так що, кому подобається, палець вгору, коментуємо, підписуємося. Як говориться, далі буде. Слава З С У і Україна переможе. Все буде добре. Дякую.